Оленка писала статтю до шкільної газети. До Всесвітнього дня здоров'я учнями школи було проведено флешмоб «Здорові діти, здорова нація». 163, 163 школярами. Дівчинка задумалася. А як правильно? Переглянь відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання. Кількісні числівники змінюються за шістьма відмінками та не мають категорій роду і числа. Окрім числівників 1 змінюється за родами, числами, відмінками, 2, обидва, півтора мають форму жіночого роду. Числівники 1, одна, одне, одні відмінюємо як прикметники. У родовому та орудному відмінках числівник «одна» має паралельні закінчення одної, однієї або одною, однією. Наголос у непрямих відмінках числівника «один» зазвичай припадає на закінчення одного, одному, на одному, на однім, на одній, одним, одних. Запиши числівники словами. Визнач відмінок. Улітку один тиждень рік годує. Один – називний відмінок. Без одної або однієї крупи горщик повний буде. Одної або однієї – родовий відмінок. Усі одним миром мазані. Одним – орудний відмінок. Чудово! 2, 3, 4, а також утворені від них збірні числівники двоє, троє, четверо та числівники обидва, кілька, багато відмінюємо за таким зразком. У непрямих відмінках числівник обидва втрачає частину 2, а збірні стають подібні до цілих чисел 2, 3, 4. У непрямих відмінках, крім знахідного, закінчення числівників цієї групи співпадає із закінченням запитання відмінка. Наприклад, родовий – скількох? Двох, обох, чотирьох, багатьох. Давальний – скільком? Двом, обом, чотирьом, багатьом. Орудний – скількома? Двома, обома, чотирма, багатьма. Зверни увагу! У формі орудного відмінка числівник 4 має закінчення «ма», м'який знак не пишемо.
Також запам'ятай форму орудного відмінка для числівника «багато» – багатьма. Числівники від 5 до 20, 30, кільканадцять та відповідні збірні числівники у всіх відмінках, крім називного, мають паралельні форми та змінюються за таким зразком. Називний відмінок 5 – п'ятеро, 7 – семеро. Родовий 5 – п'ятьох, 7 – сімох. Давальний 5 – п'ятьом, 7 – сімом. Знахідний відмінок збігається з називним або родовим. Орудний відмінок п'ятьма – п'ятьома, сьома – сімома. Місцевий на п'яти, на п'ятьох, на семи, на сімох. Зверни увагу. У числівниках 6, 7 та 8 відбувається чергування голосних 6, 7, 8. У родовому, давальному та місцевому відмінках форми типу п'ятьох, п'ятьом та на п'ятьох вживаємо лише з назвами істот. Форми типу п'яти з назвами істот та назвами неістот. Порівняй. П'ятьох дівчат, п'яти дівчат, п'яти стільців. Числівники 40, 90, 100 в усіх відмінках, крім називного та знахідного, мають закінчення «а». Запиши числівники словами. Не забувай про паралельні форми, якщо вони є. 40 учнями школи протягом 10 днів із 8 однокласниками пробіг 100 метрів, побував у 15 містах України. Це легко, правда ж? Числівники на позначення десятків мають свої особливості відмінювання. Змінюємо лише другу частину «десят», як числівник 10. У родовому, давальному, орудному та місцевому відмінках ці числівники мають паралельні форми. Прослідкуймо на прикладі. Називний відмінок 50, родовий 50, 50, давальний 50, 50. Знахідний збігається з називним або родовим відмінком. Орудний відмінок 50, 50. Місцевий на 50, на 50. У непрямих відмінках числівники від 50 до 80 пишемо з м'яким знаком перед закінченням. 50, 60, 50, 60. Це легко запам'ятати.
Зверни увагу! У числівниках на позначення десятків слід наголошувати останній склад 60, 70, 60, 70. У складених кількісних числівниках відмінюємо всі складові. Наприклад, 134. Пам'ятаємо, що числівник 100 має закінчення «а» в усіх відмінках, крім називного та знахідного. У числівника 30 є паралельні форми при відмінюванні. Числівник 4 має особливості відмінювання в орудному відмінку. Тож називний відмінок 134, родовий 130 або 34, давальний 130 або 34, знахідний 134, 134, орудний відмінок 130 або 30 4, місцевий на 130 або 34. Потренуймося. Запиши приклади словами. Від 153 відняти 17. До 47 додати 90. До 90 додати 30. Від 85 відняти 14. Від 77 відняти 40. У знахідному відмінку числівники від 2 до 20, 30, 50, 60, 70, 80 мають форму називного відмінка, якщо іменник, з яким сполучаємо числівник, означає неістоту, або форму родового відмінка, якщо цей іменник означає істоту. Купити 2 зошити, створити 7 дописів, погодувати 2 голубів, виховати 7 дітей. Зверни увагу на орфограму. У кінці слів у числівниках 5, 6, від 9 до 20 та 30 у називному та знахідному відмінках пишемо м'який знак. Перед закінченням у числівниках від 3 до 6, від 9 до 20, 30, 50, 60, 70, 80 також слід поставити м'який знак в непрямих відмінках трьох, трьом, трьома. Запам'ятай виняток чотирма. Усередині складних числівників 50, 60, 70, 80 у називному відмінку м'який знак не пишемо.
Повернімося до Оленки та її статті. Тепер дівчинка знає, як правильно змінювати кількісні числівники. Правильно буде сказати так: 163 або 163 школярами було відтворено руханку, яку записав відомий ведучий Олексій Борщик. Запам'ятай, кількісні числівники змінюються за шістьма відмінками. Числівник 1 має рід, число, відмінок. 2, обидва, півтора – форму жіночого роду. Числівники 1, одна, одне, одні відмінюємо як прикметники. У числівниках 2, 3, 4, обидва, кілька, багато в непрямих відмінках, крім знахідного, закінчення збігається із закінченням запитання відмінка. Слід запам'ятати 4 – чотирма, багато – багатьма. Числівники від 5 до 20, 30, кільканадцять у всіх відмінках, крім називного, мають паралельні форми. У числівниках 6, 7 та 8 відбувається чергування голосних 6, 7, 8. Числівники 40, 90, 100 в усіх відмінках, крім називного та знахідного, мають закінчення «а». Числівники на позначення десятків мають свої особливості відмінювання. Змінюємо лише другу частину десят, як числівник 10. Пам'ятай про правильний наголос у непрямих відмінках числівника 1. Одного, одному, на одному, на однім, на одній, одним, одних. Пам'ятай про правила відмінювання числівників. Став уподобайку, напиши багато коментарів, стеж за нашим каналом, учімо українську разом.